Йоу, всім привіт! Сьогодні покажу, як зняти кермо на отаку Мазду шестерочку 2013 год. Дивись, записуй, сохраняй. Справа отвір, зліва отвір. Ось де знизу також є отвір. Отак от вставляємо сюди в отвір. І натискаємо. Вставляємо з іншої сторони в отвір. Отак. І натискаємо. Все. І знизу. Спочатку треба достати ці заглушки, фіксатори. У мене є такий медичний інструмент, ідеально підходить. Ми його так вставляємо сюди. Дивись. І все, воно достається. Потім беремо отверточку і достаємо нашу фішку. Спочатку одну, а потім іншу. Тут нажать і потягнути. Дивись, нажимаємо і тянемо. Все. І все, наша подушечка снята. Диви, яка гарна, як сіяє, диви. Так, далі треба зняти ось цю фішку. Для цього є такий гачок. Ми просто сюди нажимаємо. І наша фішка досталась. Ось так ми вставляємо ключ. І відкручуємо, дивись. Легко, без всяких зусиль. Ми просто відкручуємо руль і все. Викрутили такий болт. І руль знімаємо, дивись. Все, руль у нас знятий, готовий на перетяжку. Дивись, потертий, ось де покоцаний. Хтось чимось його різав. Тут ось знизу також він трохи покоцаний. А ось руль перешили вже. Диви, яка шкіра, все чотенько. Дивись, зробили сьогодні такий руль на Мазду, в кожу перешили. Глянь, який чотенький, да, получився. А ще кожному, кому я перешиваю руль, я дарую такий брелочок. Класний руль в натуральну шкіру. Автомобільна шкіра напа, глянь, яка гладенька. Чіткий руль получився.